Друзі, хочу сказати про прекрасну новину. Наш собрат, волонтер Фонду підтримки захисників України, зараз приймає участь у конкурсі, який проходить на Київщині, а саме Ірпінь, Буча, Гостомель, Незламні Сіті. Зараз вже займає другий рядок серед конкурсантів 30. От наш собрат, протоієрей Борис Ковальчук, дуже багато зберіг людей, вивіз з окупації, незважаючи на блокпости росіян, об'їжджав, обходив, все робив для того, щоб забезпечити тих, хто знаходиться в окупації, підтримати і їжею. Ну, а надалі, після деокупації, забезпечував знову ж таки їжею, забезпечував допомогою в одежі, тому що нужда була дуже велика. А потім долучився до всіх наших справ і на сході країни, і на Херсонщині. Ми разом з ним евакуювали людей цивільних з Торецька. Так вже він став членом нашої команди, і разом ми вчились на бойових медиків. Зараз він також несе своє служіння як бойовий медик. Це прекрасна людина, яка, безперечно, має право стати найкращою в цьому конкурсі завдяки голосуванню кожному з нас. Тож долучайтесь і разом доведемо, що наші люди найкращі і з нами найкраще. До перемоги!